500 грамів борошна і 1 столова ложка порошку до печива перетерти або пересікти із пачкою 250 грам маргарину. 5 жовтків збити з однією склянкою цукру і з 5 столовими ложками сметани до пишної маси. Потім ці дві маси з'єднати і замісити таке тісто. І розділити його на дві частини. Викласти на пергамент форму. Після цього кожний змазати тоненько повидлом. У мене вишневе. Тепер 5 білків взяти і склянку цукру і збити до пишної маси. Потім всипати вишневий кисіль і легенько вимішати його лопаткою і розмазати, поділити на двоє і на дві форми помазати по тісті. На білки викласти кубками підготовлену макову масу і можна горіхи, ізюм, вишні. І печемо у духовці при 180 градусах хвилин 40-50. Пробуємо шпажкою, чи спікся наш пляцок, чи ні. Так само випікаємо і другий. Коли спечені коржі охолонуть, примащуємо їх зробленою попередньо масою. Ця маса — це є 300 грам масла, збиваємо і додаємо, по ложці додаємо згущене варене молоко. І риску я брала в даному випадку. Перекладаємо двома верхами докупи, тобто каблучками докупи. Ось так. Верх прикрашаємо за бажанням. Я полила шоколадом і яку хочете посипку використовуєте. От і все, і наша пані каблучкова готова. Смачно! Хай вам вдається успіхів!